Доброго дня всім. Як ви бачите, моя тема сформульована досить широко, я міг би багато про що говорити тут. Наприклад, про те, що останніми роками ми всі знаємо, йде величезний тренд геймінгу як такого. Да? Наприклад, про те, що два роки тому на російському ринку ігрова індустрія вперше заробила більше, ніж індустрія кінопрокату, і цей заробіток був на тридцять відсотків вищий. Да, це ті речі, про які, коли ми думали про заведення крота на український ринок, да, ми вважали на них, і ми розуміли, що ми маємо великий потенціал для того, щоб вивести цю гру. І я саме говорю гру на екрани теле-, телебачення, тому що за великим рахунком, те, як ми собі бачили, це, це перша телегра національного масштабу. Да, тому що ми, в тому числі, якщо говорити про тренди, на які ми зважали, да, ми бачили, що вже декілька років тому почався тренд, і він далі іде і розвивається, те, що телебачення стає соціальним як таким. Да. Це говорить про те, що люди, які дивляться всі ці програми, про які сьогодні йшлася мова, да, вони не просто дивляться телебачення, вони одночасно та спілкуються про це, обговорюють це, і це людям цікаво. Тому <clears throat> ми, власне, зважаючи на ці тренди, да, сподіваємося, що Крот буде успішним. А ми сподіваємося, і не тільки сподіваємося, а й робимо в рамках цих трендів деякі речі. Наприклад, я згадав про такий тренд, як соціальне, да, телебачення, те, що люди спілкуються, обговорюють те, що відбувається на екранах телебачення. І ми спеціально разом з одним з наших партнерів зробили додаток в інтернеті, який дозволяє кожній людині в Україні брати участь в цій грі, да, робити свої ставки, да, і вигравати разом з усіма. Але я насправді хотів би сьогодні сконцентруватися на деяких питаннях, да, а, які звучали сьогодні. Да, це питання про сенси. Да. Кожен телеканал щось несе в цей світ. І я би хотів говорити в рамках цього формату і про нашу о, програму «Крот» як таку. За ті там десять-п'ятнадцять хвилин, мені завжди кажуть, треба десять, а не п'ятнадцять вже, але <laughs> будемо старатися. А, я хотів би вам розказати про те, які є дві з чотирьох ключових цінностей каналу ICTV. Та я хотів би показати, як формат всім нам відомої гри, студентської гри в мафію, було адаптовано до телеекрану. Да, я хочу вам сказати, показати потім, який зв'язок між цим всім існує, і яка насправді роль гри в житті людини, чому важливо людині в житті грати якнайдовше, якнайчастіше, і це не залежить ні від віку, ні від статі, да, ні від якогось там соціального статусу як такого. Перш ніж ми до цього всього перейдемо, давайте подивимося, що ж таке є Крот.
Гра почалась. Вона покаже, на що готові люди заради грошей. Ставка півмільйона.
Я сюда приехал за бабками.
Страшно?
Страшно.
Я готова предавать, лгать.
Ненавидеть и улыбаться. Если я знаю, что за это получу деньги.
Я буду идти к цели до тех пор, пока к ней не дойду. Но я не остановлюсь.
В принципе, ко всему готов.
Это кошмар. Это ужас.
Їх дванадцять. І серед них Кріт. Його мета – не дати заробити іншим жодної копійки.
Я вас проклинаю всех!
Вам потрібно визначити, хто він. Інтелігентна бабця, яка звикла сльозами добиватися свого.
Я хочу доказать себе, что я даже сейчас что-то могу.
Досвідчений опер, який з легкістю порушує закон.
Просто подстава какая-то.
Сексуальна білявка.
Сиськи управляют миром.
Чи гора м'язів.
Чого я такий тупий?
Що приховує тонкий інтелект.
Я вдало користуюся як зброєю своїм образом тупого качка.
А може, невинна дівчинка,
У меня такая коронная фишечка такая,
яка маніпулює чоловіками як маріонетками. Кротом може бути хто завгодно. Переможе той, хто його розсекретить.
Кто окажется кротом? Ответ на этот вопрос будет искать вся страна. Присоединяйтесь к игре, в которую будет играть вся Украина. Делайте ваши ставки и выигрывайте. Крот два. Осень две тысячи пятнадцатого.